Так, перша таблиця, будемо вважати, що вона зроблена. І тепер ми бачимо, що значить, там, де у нас таблиця написана, в дужках написано 1, одна таблиця є. Давайте створимо, ну, ще одну таблицю. Становимося на напис "зарплата", значить, що ми там, create a table. І наступну, опять же ж, бачимо, що це ми створюємо в таблиці "зарплата", бо тут їх, он, бачите, скільки. Ну, це в нашому випадку, коли багато баз даних. Ну і ім'я таблиці ЗП. Ну, хай буде, це заробітна плата буде. ЗП. Ось така от штука. І давайте додамо тут декілька стовпців. Значить, ну, по-перше, значить, ми зробимо у нього, якби, скажімо, свій ID, тип даних integer. Де там той integer є? Нічого не потрібно, і він буде первинним ключом в цій таблиці. Ну, для того, щоб швидше працювало, у нас, якщо є первинний ключ, у нас обов'язково створюється індекс. А це автоматично каже, що у нас будуть операції виконуватися дуже швидко. <clears throat> Далі, окей, ID. І тепер ще одну таблицю давно. <clears throat> Так, ну, мабуть, в останню чергу ми це зробимо. Далі будуть такі поля у нас ID. Далі, що у нас буде цікаво, це дата видачі зарплати. Тип даних це datetime чи date. Date краще. Тут теж розмір неважливий, бо для цих типів даних він, ну, фіксований. Для кожного він фіксований. Так, це дата видачі DT буде. Додаємо ще sum Z. Ось таке поле зробимо. Ну, потім скажу, чому не sum, просто, ну, поки що sum Z. А от тип даних у нього беремо decimal. І ось тут можна обрати 15, поставити 2. Тобто 2 буде після запятої. Ми ж в копійках там, а 15, ну скільки, я думаю, що суми поки що це і хватить. Це ж вистачить такое. Ну, давайте, окей. Все. І нам якимось чином потрібно прив'язати, значить, До певного співробітника ось ці записи. Ну, як ми там зробимо? Ну, давайте зробимо ще одне поле. І це ім'я стовпця назвемо, ну, як, ну хай там id, а тут UID. UID. Тип даних теж integer буде. Але ж попрацюємо з таким. Зовнішній ключ поставимо. Ось тут птицю і скажемо налаштувати, настроїти. Зовнішня таблиця. Ну, у нас вона одна SOTR, а поле у нього, от він вже пропонує нам підходяще поле id. Ну, можна подивитися, от id FIO, ну, звичайно, id, то що ж це число буде. І які дії тут можливі? Значить, on update. Тобто, якщо ми якісь зміни будемо робитися в головній таблиці, це SOTR, то вони, ну, виконаються і тут, по ідеї. On delete. Якщо ми видалимо значить, запис із таблиці SOTR, ну, наприклад, ну, звільнилася людина, навіщо нам тягнути всі його записи? Ну, тоді не no action, а що там, каскада. Він видалиться. On update теж поставимо каскади. Ну, match ми, значить, чіпати поки що не будемо. Таку, значить, примінити і все, окей. Ну і типа у нас створена вже і ще одна таблиця. Тут давайте ми підтвердимо зміни. Точно така ж історія. Він нам покаже DDL, значить, котрий потім ми можемо в разі потреби використати. Ну, можемо подивитися на синтаксис, як він тут, от, до речі, от це посилання, що це поле UID, значить, references, це посилається на таблицю, на поле ID в таблиці SOTR. І, значить, ось ці каскадні речі, on-delete каскади і on-update каскади. Ну, в принципі, то все зрозуміло. Тут, як то кажуть, що бачиш, то і пишеш. Так, ну, натискаю ОК. Все, воно у нас створено, ця таблиця. Ну, а далі, щоб трохи зберегти часу, я поставлю на паузу, а сам заведу, ну, декілька записів, ну там не декілька, там скільки у нас три, там, щоб, ну, три, там 9 записів, а може 12. Заведу, і ми повернемося.
Так, ну, я додав декілька записів, а саме 8, дев'ятий при вас зроблю. І тут додавав, ну, все підряд, не зберігав. Тобто вони в мене тут набрані, бачите, ось ці сині лінії замість чорних. Це означає, що ми це не робили коміт. Спробуємо зробити коміт. Ну, все нормально вийшло, тому що, ну, дотримувався всіх тих правил, тобто ID у нього не повторювалось, а тут певні посилання були, ну, на ті записи в таблиці СОТР, котрі нас цікавить. Ну, давайте зробимо ще останній запис для нашого прикладу. Дев'ятий буде, це буде ось воно. 2025. Так, ну і цього ми зарплату трохи більше ставимо. Так, і що це буде? От я натискаю тут, і тут мене можна обирати. Якщо натисну, він мені каже, кого ти хочеш вибрати. Ну, це у нас Сідоров третій. І натискаємо знову ОК, підтвердити. Тобто, фактично ми заповнили даними наш тестовий приклад на тестовій базі зарплата, котра буде нам, значить, в спрощеному вигляді показувати бухгалтерію. Ну, чому бухгалтерію? Ну, зараз побачимо. Ну, по-перше, що я хотів сказати тут, буду наводити так. Тобто, наприклад, які питання можуть поставати перед людьми, котрі користуються, ну, скажімо так, назвемо цих людей так, керівник, хай буде директор, і бухгалтер. Ось так. І, значить, у нас є ну, куча бумажок ось цих, там, цих звітів, в котрих там, наприклад, описані, значить, за різні періоди отримана зарплата. Ну, от уявімо собі, що той директор каже: а ну-ка, мені потрібно, значить, точно знати, дати там нагору інформацію, скільки ми виплатили зарплату за весь період нашого існування. Ну, звичайно, то есть, якщо не користуватися SQL, це жахлива річ. Тобто підняти ось ці всі талмуди, все, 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 це, ну, справа не на один день. Ну, ми це зробимо, ну, не знаю, скільки там, менше секунди.
Так, що ми для цього зробимо? Ми перейдемо, значить, в Tools, скажемо Open SQL Editor. От, і, значить, перше ми переконаємося, на яку базу ми налаштовані. На зарплату ми налаштовані. Ось тут. І ось в цьому полі можна писати запит.